У Лозівському будинку для престарілих Катерина Прокопівна порівняно недавно, мешкає тут лишень півроку. Колишню вчительку початкових класів сюди привело життя.
Сына 2 года назад похоронила. Вот. А внучка у меня росла. Ей надо было учиться. Я заплатила за 3 года за учебу в медицинском институте.
Аби вивчити онуку, баба Катя залишилась без даху над головою. Новий дім знайшла у пансіонаті для літніх людей.
Ну, жить, конечно, неплохо. О нас заботится очень хорошо. Все у нас есть, <laughs> что нужно, чтобы человеку жить. Видите? И постели хорошие. Вот. Кормят нас хорошо. Мы поправляемся, вот, пожалуйста, уже. <laughs> Юбка не сходит. <laughs> Хорошо мы живем.
Поправилась на тутешніх харчах і колега баби Каті, а нині сусідка по кімнатах Надія Іванівна. Жінка все життя пропрацювала вчителькою української мови, літератури та англійської. На вулиці з оселю вигнав рідний брат.
Ну, як іншого виходу немає, так криша над головою є саме головне. І ніхто не обіжає. Ото таке діло. Ніхто абсолютно.
Працювати інтелігентні бабусі здоров'я вже не мають, тож розважають себе читанням.
Бібліотека є, читаємо. Ну, однак не вдома. Та й все.
Много читаю, я люблю читать. Вот всю жизнь читаю, без чтения я не могу. <laughs> Вот даже в районной библиотеке берем книжки. Вот, потому что у нас новых книг мало, по секрету <laughs> сказать.
Хто не звик до спокійного, інтелігентного життя на пенсії, а любить трудитися та ще й здоров'я дозволяє, тому у Лозівському будинку престарілих сумувати не доводиться. Тут є великий город і своє господарство. Катерина Корніївна весь вік проробила у колгоспі. Вже четвертий рік мешкає у стаціонарному відділенні Черкаського районного територіального центру і допомагає тут.
А якби були діти, то діток немає, а самому ще при теперішньому времені таке воно не дуже гарне на цьому світі. Та я вирішила сюди, та й все, та й з людьми собі, спасибі їм, ще можна жити.
Знайшов свій куточок і заняття до душі колишній дальнобійник Геннадій. Чоловіку тільки 62, а змушений жити в будинку для престарілих.
Ну, у меня просто такое положение в жизни получилось.
Дочка утонула в том году в море, в Крыму. Жена уехала в Москву работать. А мне работы нет, я на пенсии. И жить негде. Пришлось сюда идти. Тут 75% платишь, 15 твоих от 700.
Разом з обслуговуючим персоналом трудяться пенсіонери не лише біля корів та свиней, а й у місцевому парничку.
Вот наша тепличка на нашем хозяйстве. Так что все свежие овощи, ну, на стол попадут только отсюда. Отсюда есть с общего огорода. А так, ну, в основном тут сейчас редиска, потом будут помидоры, огірки. Вот. Ну, петрушка там вот тут трошки есть, петрушки, укроп, все таке, что необходимо для стола, витамины в основном.
На майбутнє у парнику планують зробити опалення, аби споживати природні вітаміни цілий рік. І хоча доводиться пенсіонерам доживати віку не в рідних стінах, проте вони знайшли в Лозівському будинку престарілих для себе другий дім і нову родину. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.